Проти. Проходьте, будь ласка.
Ремонт то що, лінолеум будуть ложить, у нас під дверью яма отака. Чи що?
Проходьте. У вас... Проходьте, будь ласка, ми вас не затримуємо.
Я хочу послухати.
У нас є, у мене воно перед дверима яма ось.
Блядь, это вообще.
Та проходь, куди йдеш.
Тебе не стыдно, а?
А вам?
Так йде я.
Мені нема коли, я на роботу, я опаздываю на транспорт.
Мне, а что мне стыдиться?
Ви людину просто тримаєте.
А скажіть, будь ласка, пані Тетяна, ви можете до мене ввечері е, потім зайти?
Это
Ввечері зайти?
Я, я, я сегодня, у меня вечером будут дела, я потом посмотрю.
120.
Ну, еще ж не суббота, а воскресенье.
Ну, давайте. Ну да, ну, в принципі, да. В суботу, в неділю є так. Або 100 120, або залиште свій телефон, я вам передзвоню. Або ви мені передзвоніть, скажіть, що сказала ваша дочка. У нас тут е, ось.
Что моя дочка скажет, у меня двое детей, мне не, не до этого всего.
е, Пані Тетяночка, давайте з вами домовимося, як е, оці вже, е, як з Дніпропетровська, <laughs> як з Дніпропетровська, з Донецька.
Мало.
Що ви мені
А Краматорск это Донецкая область же, да?
да.
Угу.
Да.
Мгм, е, домовимося, що або ви до мене зайдете 120, або запишіть мій телефон.
Будет у меня время, я зайду. Хорошо?
Да, субота, неділя. Добре?
Хорошо.
Спасибі велике.
Я не знаю, что я вам могу сказать, потому что я тут не прописана, дочкина квартира.
А дивіться, ми. Дивіться, ви у, у, свій, у дочки своєї спитайте, добре, і нехай вона мені чи позвонить, або запишіть мій телефон.
У неї сейчас дети заболели, нема коли звонить.
Ну, ви у неї запитайте, дивіться, про що мова. Мова йде, що чи ви не заперечуєте ремонту тут?
У них живут за счет чужого государства, и времени у них полно вообще для всего.
Стоп, Ал, підожди, не, не чіпай.
Кто живет за счет чужого государства?
Підожди, тихо, тихо, тихо. Та, Стоп, пані Тетяна, пані Тетяночка, давайте зі мною.
Це вона про мене, перепрошую. Це вона, мабуть, про мене.
Да, да.
Е, Мешканців третього поверху другого під'їзду. Тут про що підписи? Підписи, що ви не заперечуєте, тут що ми ремонт почнемо. <laughs> Понятно, що це буде справа і сліва. Розумієте?
Я понимаю.
Що це справа і сліва. І взагалі це хороший початок.
Ви не проти? Я, я, я втручусь.
Ні, ну, я проти, я втрути,
Бачите, бачите, бачите?
Вы меня извините, я,
я проти. Все, біжіть.
Бачите, бачите оці меблі?
я бежу на работу.
А пані Галина збирає підпис, щоб тут е, зробити свою приймальню, а не вам ремонт.
Все. А, він за- записує, він записує, він же ще записує, його не можна послати за русским кораблем.
Тому подумайте, звичайно, я записую. Звичайно, я записую.
Спасибо, Аллочка, пока.
Звичайно, я записую. Тому що ви обманюєте людей.
Фу, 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 воняє.
Просто в сьомій годині ранку.
Аллочка, ти не знаєш, що так смердить, ні?
Та то, мабуть, ви, пані Галина, то, мабуть, ви.
Що так смердить, Алуся, не знаєш? Смердить на весь третій поверх.
Так ви ж тут довго.
Стукача, сморід стукача.
Ви ж тут довго стояли, то може від вас.
Сморід стукача, е, стукача у нас е, в, на третьому поверсі.
А, вже так?
Та пошов ти.
О, цікаво. Ну я тоді з вами походжу, я собі виділю свій час.
Що ви робите? Ви навіщо мене толкаєте?
Двері закривай.
Ви навіщо мене штовхаєте? Ви навіщо мене штовхаєте?
Пошел.
Ви бачили таке?
Наталья, открой двери.
Ви бачили таке? Цікаво. Я хочу зайти до сусідів. Що ви штовхаєтесь? Пані Галина, не приміняйте силу. О!